Астрологічний прогноз 23 по 30 вересня. 29 в п'ятницю буде повний місяць в знакі зодіака Овен. Це означає, що емоційний фон людей, він підсилюється на кінець тижня наступного. Повний місяць буде в радикальному знакі зодіака, тому це буде означати радикальне прийняття рішень людьми в своїх домашніх, робочих, у політиків політичних справах. Тобто к кінцю тижня люди будуть міркувати над радикальними якимось рішеннями. Після наступних вихідних, після 29-30, наступний тиждень, він буде трошки емоційно спад, а тут є емоційне зростання таке. Також можна відмітити, що частина планет знаходиться в перфекціоністських знаках зодіака, а частина в тих знаках зодіака, які більш благосклонні і лояльні. Тому буде відчуватися цей, як і минулий тиждень, таке відчуття, що конкретно щось дуже погано, тобто конкретна справа, але взагалі все, більш-менш нормально. Тому є такий конфлікт між перфекціонізмом і благостю. Якщо дивитись важливі аспекти планет, то слід відзначити гармонічний аспект між Юпітером і Меркурієм, він буде 25 числа. Це означає, що 25 числа – це понеділок вранці. Найбільш гармонічний день для тих справ, які ви хочете, щоб відбулися легко. Тобто, якщо ви хвилюєтесь про щось і хочете, щоб це пройшло легко, заплануйте це на понеділок на ранок. Важливий також аспект 29 вересня, напружений між Венерою і Ураном. Це означає, що в стосунках наприкінці тижня можливі якісь необичні, нестандартні ситуації, сюрпризи приємні і неприємні. Взагалі, ця осінь, вона про стосунки, бо затемнення 14 жовтня буде в Терезах, знаки зодіака, пов'язаних з стосунком. Це означає, що у політиків стосунки, проблеми вони вирішують, наприклад, між Україною і Польщею, а люди вирішують проблеми. Тобто треба не самостійно цієї осені варитися в своїх проблемах, а вирішувати їх разом з іншими людьми в стосунках. Для легких справ хороша субота ввечері, неділя вранці. Для легких справ субота ввечері, неділя вранці, понеділок вранці, четверг вечір. Для більш проблемних справ, які не можуть бути зроблені легко, а тільки з проблемами, краще неділя 24 вересня. Вівторок – це особливо кризовий день, особливо висока ракетна небезпека у вівторок. Середа вранці депресивний, ранок щоб поплакати. Тобто це після складного вівторка, проблеми, які виникнуть у вівторок, в середу вранці люди будуть оплакувати. Середа ввечері нейтральний день. Четверг вранці, можливо, інформаційна розгубленість, а четверг ввечері, хто схильний до алкоголя, тема алкоголя, розмитість, можливо, несобраність.
Я нагадую, що проводиться збір на мотоцикл для евакуатор для бійців Збройних сил України. Тому, хто хоче прийняти участь, вже майже мотоцикл виготовлений і запрошую задонатити. Також на цьому тижні хочу відзначити, що Сонце покидає знак зодіака Дєва. Це відбувається у неділю і переходить в Терези. На початку знака зодіака люди схильні до прийняття якихось незбалансованих рішень. Тому це означає, що у неділю вранці, в суботу ввечері можливі якісь занадто перегиби в прийнятті рішень. І все ж таки для прийняття важливих рішень я б рекомендував понеділок. Нагадую, що кінець вересня – це ще такі більш-менш гармонічні періоди для медичних операцій, там якихось інших справ, бо вже в середині жовтня це період затемнення, це менш благоприятний період загалом для людей, для якихось важливих справ. Тому, якщо у вас вони існують, важливі справи, краще їх робити от на цьому тижні, на наступному, ну і там ще трішки на початку жовтня. А в період затемнень не приймати критично важливих рішень, якщо до цього у вас не загнана ситуація в кут. Якщо ситуація загнана в кут, то тут прогнози ні до чого. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.